Мого до рук прибрати хочеш.
Дія відбувається в поліцейському відділку невеликого містечка. Сюди викликають трьох людей – матір, доньку та кавалера. Із цього починається історія, у якій кожен намагається щось приховати.
Події відбуваються у поліцейському відділку невеличкого містечка, де всі один одного знають, ну, таке, де люди персонажі, достатньо яскраві, ми їх можемо побачити на наших вулицях. Тут ставка робиться на персонажів, на акторське саме існування, на акторські роботи.
Роль капітана поліції виконує запрошений актор Владислав Черних. Для нього це нова комедійна задача в іншому стилі гри.
Я все життя в комедії, але тут е- інший підхід, інші задачі, об'єми, багато чого іншого. Тому мені було просто цікаво попрацювати і цікаво, як текст перетвориться сценічно. Комедія – дуже складний жанр. Завжди про нього говорять, що це дуже легкий жанр, але це говорять ті, хто не розуміє, як це робиться.
Доньку, яка щойно занурилася в готичну субкультуру, грає Валерія Костюк.
Мій персонаж взагалі готика.
Це готика, готика.
Типу, е, яка три тижні як гот, тому вона так п'ятдесят на п'ятдесят.
Вона ще не да.
Да, трошки, трошки не перейшла цей рубіж, але вона от в цій атмосфері, типу, вона собі придумала, е, ну, щоб насоліть мамі.
У ролі свекрухи Лариса Попенко, кавалер Мирослав Маковійчук. Також у виставі задіяні Валентина Головко, яка зіграє невістку, та Святослав Будковський у ролі лейтенанта поліції. Частину сцен актори вибудовували вже в репетиційному процесі завдяки імпровізації.
Ну, якщо говорити про що для мене ця вистава, то це, напевно, про м, таке велике безладдя, якому вже час навести лад. <laughs> І це йде мова і про внутрішні, і про внутрішні процеси в людині, і так само це йде і мова і про зовнішній спектр, тобто про те, що відбувається в самій виставі.
Прем'єра відбудеться вісімнадцятого червня на сцені майстерні театру на вулиці Лесі Українки. Початок о вісімнадцятій тридцять. Катерина Тарасюк, Надія Фіщук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.